В цей день народжуються не просто люди. В цей день народжується вибух енергії. Це люди, яких любиш до мурах або боїшся. Їхня тінь – це залежності. А їхній ворог, найлютіший ворог – це агресія. Агресія на себе, агресія на людей, агресія на весь світ. Вони бачать недоліки скрізь. Тобі треба змінитись, ти все робиш не так, перероби, ти не такий, не така, поміняйся. А потім клац, на інший бік. Я не такий, я не така, мені треба мінятися, я нікчема, мені нічого не вдається і так далі. Це гойдалка, це крайності, це людина, народжена 15 числа. І якщо вона себе не зрозуміє, то душа загублена. Але якщо така людина проходить свій шлях, о Боже, що це за душа? Це світло в темряві, це любов без умов, це сила, яка зцілює, і це тіло, яке тягне до себе. Це дух, із яким хочеться стати краще. З ними середнього не буде.